Уже 200 днів Україна протистоїть агресору. За цей час ворог спрямував на Дніпропетровщину 180 ракет, зруйнував більш ніж півсотні житлових будинків, ще понад 2000 пошкодив. Регіон прийняв сотні тисяч людей із гарячих точок та підприємства переселенців.
Це 200 днів випробувань, це 200 днів важкої роботи, і про більше ніж півроку я розповім вам, які вони були саме для Дніпропетровщини. Будемо розповідати по блоках, скажімо так, про руйнування, стосовно руйнувань. Дніпропетровщина постійно знаходиться, потерпає від російської агресії, гатить агресор не тільки з ракет, а також з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії, а також мінометів. Найбільш всього достається Нікопольському, Криворізькому та Синельниковському районам. Ми маємо загиблих та поранених. Повністю зруйновані більше ніж півсотні будинків. Також маємо пошкодження 2000 приватних осель та багатоповерхівок. Маємо також понівечену соціальну інфраструктуру, це лікарні, дитячі садочки, школи. Зазнають руйнувань також підприємства.
З початку війни на Дніпропетровщину переїхало багато дорослих та дітей-переселенців. Найбільше оселилися у Дніпрі та Кривому Розі.
Ми прийняли вже понад 320 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і ці люди більш за всього оселилися в місті Дніпро та Кривий Ріг. Також ми маємо внутрішньо переміщених осіб в межах нашої області, це 65 тисяч людей, які покинули так звані гарячі точки нашої області і перемістилися внутрі регіону. Така кількість переміщених осіб – це таке велике навантаження саме для нас, але ми впораємося, допомагаємо всім, в кожному громаді відкриті центри допомоги переселенцям. Ці центри надають гуманітарну допомогу, допомагають з працевлаштуванням, допомагають з дітьми для того, щоб влаштувати в школи, дитячі садочки.
Практично всі промислові підприємства регіону працюють, більшість скоротили обсяги виробництва.
Ми прийняли 74 підприємства, які переїхали з так званих гарячих точок, це Донецька, Луганська, Харківська, Запорізька та Херсонська області. Деякі переїхали і вже розпочали своє виробництво на території Дніпропетровщини, деякі організували складські приміщення. Стосовно медицини, також у нас є лікарні переселенці, це лікарні Харківської та Луганської області. Медицина області працює на повну потужність, тобто навантаження досить велике в зв'язку з тим, що ми маємо таку кількість внутрішньо переміщених осіб, також поранених постійно наші лікарні отримують і наші мешканці. Але Всі медицина працює на повну потужність, і ми, скажімо так, тримаємо руку на пульсі.
Під час війни дорожники оновили покриття на 45 автошляхах області. Аграрії зібрали врожай зерна. Зараз сіють озимі. Регіон готується до опалювального сезону. Комунальники замінюють тепломережі, лагодять труби, проводять випробування. Уже виконали 93% робіт.